Всім привіт, я знову на зв'язку, і так, настав час розважитись і поринути у світ повної бредятини. Тому вітаю вас у четвертому... У четвертому моєму випуску нерегулярної рубрики «Маячня плоскопітеків». Як показує моє спостереження протягом року, глядачі люблять три речі: яскраву картинку, скіпати рекламу та дивитися брейнрот, або по-народному якусь хуєту. Тому не буду вас затримувати, но давайте поглянемо якусь чепуху.
Расскажите мне кто-нибудь, почему пятнадцать лет назад солнце было желтым, а сейчас оно стало белым. Приведите мне научные факты.
Десь там у другій половині двадцятого століття винайшли теорію квантового безсмертя. Коротко кажучи, і на пальцях існує неймовірна купа паралельних всесвітів, у кожному з яких діють одні й ті ж самі закони природи. Всесвіти начебто схожі, проте мають незначні відмінності. Це, якщо що, не я, це американський фізик Г'ю Еверт навигадував, я тут ні до чого. Суть у тому, що свідомість є безсмертною. Якщо ви раптом опиняєтесь у смертельній ситуації, всесвіт розділяється на дві паралельні всесвіти, і ваша свідомість опиняється там, де ви вижили, а там, де померли, залишається... Е, в принципі, можна на це забити. Чи можете ви помітити якісь видозміни в всесвіті? Ну, мабуть, так. Тому це відео, мабуть, доказ цієї теорії. Можливо, цей чувак жив у іншому вимірі, де сонце було жовте. Якщо прибрати всі сміхуйобчики, то, схоже, цей шукач наукових доказів просто почав частіше підіймати голову на небо і спостерігати різні відтінки сонця. Згадуємо, що сонячне світло є сумішю всіх кольорів видимого спектру. Завдяки атмосфері Землі розсіюється синє світло, тому небо на Землі синє, а до нас доходить решта кольорів – жовтий, помаранчевий, червоний, і ми сприймаємо сонце як жовте. Протягом дня, коли сонце високо в небі, його промені проходять через відносно тонкий шар атмосфери, і сонце стає білішим. На світанку та заході сонце знаходиться дуже низько над горизонтом, і це означає, що його світло має пройти через набагато довший і товстіший шар земної атмосфери. Тому, фільтруючись, до нас доходить більше жовтого та червоного кольору. А наш герой, схоже, просто не любив дивитися у небо, тому... підіймай голову частіше. А тепер ми вже переходимо до шизи.
Самые наблюдательные давно поняли, что нет на Земле ни гор, ни пустынь, ни так называемых каньонов.
Сенсація! Страшна правда! Гір не існує! Дмитро Комаров нікуди не подорожував. Все це наєбалово!
Меня зовут Дима. Дима! Хочешь, покажу пенис?
Наш первородный кремниевый мир был уничтожен, а из окаменелых остатков всех существ начали активно добывать ресурсы. Добывали все самое полезное, но в приоритете был сам кремний. Это универсальный материал, на основе которого держится вся силикатная промышленность.
Я спочатку хотів погодитись, бо так, з залишків розкладу органічних речовин протягом сотень мільйонів років під впливом високого тиску та температури утворилося вугілля, нафта, газ, які ми видобуваємо. Але ж стоп, блядь, це ж все вуглецеві форми життя, який ще нахуй кремній.
На его основе создаются чипы, разная микроэлектроника, солнечные батареи, хрусталь и стекло невероятной прочности, как, например, небесные сферы. И, как мы все знаем, любое производство оставляет за собой горы отходов. Мы их называем отвалами, а отходы прошлого мы называем горами. Да, именно, гор не существует, ровно как не существует пустынь и вулканов. Все они созданы искусственно, впоследствии масштабной выработки по всему миру. А химические наслоения определенных гор со временем вошли в реакцию, впоследствии чего у нас появились вулканы. Так что книжки по геологии и географии выкидывайте в мусорное ведро и начинайте изучать мир самостоятельно, дорогие мои. И не давайте себя обмануть.
Ні, ну ми бачимо, що ти свій підручник викинув десь у років так десять. Як утворилися гори? Наша земна кора не є монолітною, а походить більше на розбиту склеєну вазу. Ці окремі шматки кори називають тектонічними плитами. Завдяки внутрішнім процесам землі ці плити постійно плавають, рухаються, і коли вони йдуть назустріч один одному, їх краї стискаються, як два края килима. Таким чином утворюються різного виду складчасті структури. У випадку з килимом це горбик, складочки, а у випадку з плитами це масштабні гірські утворення. І іноді через щілини цих плит проходить лава, яка нагромаджується і стає вулканом. І як можна звернути увагу, вулкани найчастіше існують саме біля тектонічних розломів, а не де попало як купа сміття. Так, це чудово, ми побачили геніальне порівняння, але як тоді пояснити підводні вулкани, які не є горами, або такі супервулкани, як Єллоустон, який є величезною кальдерою? Кальдера – це така западина, що утворилася після розвалу земної поверхні після особливого потужного виверження. Розміри Єллоустонської кальдери становлять приблизно п'ятдесят п'ять на сімдесят два кілометри. А що на кшталт вулканічних островів? Вулканічний острів – це острів, який утворився внаслідок інтенсивних вулканічних вивержень на дні океану. Виходить, Ісландія – це найбільша океанічна купа сміття? І це ж комусь не лінь було все це висипати сюди, могли б просто, як давні жителі Південної Америки, навалити кучу вздовж океану і все. А материкові острови вважаються купою сміття чи як? Геологія плоскої землі ось це пояснить? Ой, да що там ваша ця геологія, географія, тут навіть є ціла біологія стародавня.
А ведь многие наблюдали хоть раз, как плачет лоза или как капает березовый сок. То есть мы прекрасно все знаем, что в растениях циркулирует жидкость в довольно приличных объемах.
А теперь проведем аналогию между углеродными растениями и пнями кремниевой эры, которые, кстати, до сих пор живы и плачут, как весенняя лоза.
Бачите, це вже новий рівень, тут у нас і прадавні цивілізації, якісь велетенські дерева. Так, іноді ми можемо спостерігати випадки, коли дерева випускають добрячий потік води, який є надлишковою водою, яке дерево навбирало корінням. Зазвичай воно випаровується через листя чи капає через спеціальні пори, якщо, звісно, дерево не колупати. Але є такі випадки, коли дерева щось занадто сильно лупашать сильними напірами води, і очевидно, що це якийсь скам для туристів. І це правда, бо, за словами очевидців, через такі дерева протягують шланги з водою.
Да-да, водопады, что протекают с самых вершин, где нет снежных шапок никаких, а осадки совсем не совпадают по объему с тем количеством воды, что течет каждую минуту. И нет, не спешите покрутить пальцем у виска, ведь сама наука никак не может объяснить многие процессы, а водопады они объясняют как второклассники. Эм, водопад – это падающая вода с более высокого уровня на более низкий. А водопады Рорайма? Откуда такое количество воды? Эм, э, кот наплакал, и все тут.
Гора Рорайма є однією з найстаріших геологічних форм на Землі, ще аж до Кембрійської ери, це аж приблизно два мільярдів років тому. Ця гора складається з осадових порід, піскові, кварцитові породи, і ці осадові породи відкладаються, як правило, горизонтальними шарами під дією сили тяжіння. Коротше кажучи, знаєте ото як ці шари тортика? Після формування протягом мільйонів років цей пласт пісковика був піднятий вгору тектонічними рухами земної кори. Ці підйоми не були руйнівні, тому вони зберегли свою горизонтальність, як і інші подібні гороутворення.
Водопады, что протекают с самых вершин, где нет снежных шапок никаких, а осадки совсем не совпадают по объему с тем количеством воды, что течет каждую минуту.
Є таке. Річки, які течуть з гір, утворюються з талих вод льодовиків, але так ми тут льодовики не спостерігаємо. Проте придивіться уважно, якщо ми будемо розглядати відео з цією горою, ми побачимо купу хмар навколо гори, тому навіть другокласник здогадається, що вода там з'являється завдяки постійним дощам. Так, уявляйте собі, що ці річки, водоспади, які йдуть з гір, вони всі утворюються завдяки постійним опадам. А по-вашому, звідки там оці льодовики? Стародавня кремнієва цивілізація насипала із е, стіни Антарктиди? Завдяки майже ідеально плоскій вершині... Плоскої вершини гори, а не землі, блядь. Завдяки майже ідеально плоскій вершині вода може накопичуватися, грубо кажучи, як у тазіку. Вершина гори Рорайма розташована в зоні, яка отримує дуже величезну кількість опадів.
Ця місцевість взагалі є однією з найвологіших місць у світі. Вона знаходиться в тропічній зоні, і вологі повітряні маси з Атлантики, зіткнувшись із перешкодою гір, піднімаються, охолоджуються і конденсуються, утворюючи хмари та дощі. У горі також існують численні природні басейни, ущелини, тріщини та підземні канали, які успішно збирають дощову воду. Тому так, ось таким чином вода накопичується і лється водоспадом. Якось дуже цікаво вийшло, що такі водоспади прадавніх дерев утворюються саме в зоні надмірних опадів. Ось, наприклад, так звана долина монументів, де є немало геологічних утворень схожого характеру, але щось ці прадавні пеньки чогось не водоточать. Ой, а яка у нас тут незручна ситуація? Це ж пустельна місцевість, тут же немає дощів. От вам і яскравий прикладок викидання книжок з географії у смітник. Сам не знає, як утворюються водоспади, сам же увірував, що це ніхто пояснити не може, і сам же увірував у маячню. Тому оцінка доказу: дістань книжку із смітника. А тепер всі підписалися на цей канал, поставили лайк і написали в коментарях, що земля куляста. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал і інші мережі. Дякую всім спонсорам за підтримку каналу, тому хто хоче підтримати чи доєднатися до каналу, всі посилання у описі під цим відео. А ще обов'язково спершу задонатили саме на зе ес у. Так, я знаю, що вам зараз було доволі так душно, тому давайте вже подивимось на отаку смішнявку.
Вот у меня есть четкая фотография северного полушария, где вот этот чертов Сириус находится с левой стороны. Если мы спускаемся на южное полушарие, вот как я нашла вот эту фотографию со станции Беллинсгаузен, Сириус начинает находиться с правой стороны. Если мы живем на шарообразной Земле, каким образом звезда может находиться в одном полушарии с левой стороны, а в другом полушарии с правой стороны? Вы мне можете это объяснить или нет? По идее, эти звезды должны находиться с одной стороны.
Ля, ото розверещалась, блін. Ні, у мене є кращий варіант. Забавно, як ця мадама навпаки довела круглясті землі, сама цього ж не розуміючи. Якщо спостерігач буде спостерігати за небом на північній півкулі, то всі сузір'я виглядатимуть так, як притаманно північній півкулі, тобто як ми їх звикли бачити, бо ми ж на північній півкулі живемо.
Але якщо другий спостерігач буде у південній півкулі, то відносно північного спостерігача наш герой стоятиме догори ногами і побачить наші північні сузір'я як? Правильно, догори ногами. Ось вам наглядний приклад. Ось Земля, ось ми летимо на північ, умощуємось зручніше і вуаля, ось вам і сузір'я Оріона, і Сіріус зліва. А тепер ми перелітаємо на південь, знову вмощуємось зручніше і дивимось. Да ладно, єбать! А хочете прикол? Насправді жителі Австралії та південних регіонів Африки, Південної Америки бачать місяць ось так, і це не прикол, а реальність. На півдні місяць теж перевернутий. А стосовно цього галасу можна сказати: не верещи!
Поясніть мені, будь ласка, хто-небудь, я не знаю, я погано навчалась в школі. Ось я стою зараз так на зупинці, ось дивлюсь на небо собі, чекаю автобус, а тут хмар немає на небі, і я бачу сузір'я, велика ведмедиця. Угу, тепер так на, на заміточку. Моя подруга живе в Німеччині, і вона зараз теж може отак стати і побачити велику ведмедицю. І в Україні зараз всі отак стоять і бачать цю велику ведмедицю. Це що за херня така? Я, ну, я чогось не розумію. Як це взагалі <laughs> відбувається?
Насправді, коли ми вночі бачимо велику ведмедицю, в цей же час німці бачать Грьосербір. Якщо чогось хтось досі не знає, то так, ми бачимо одні ті самі сузір'я в різних країнах, які розташовані в одній півкулі. Різниця лише у місцеположенні на небі в певний час. А якщо країни близько розташовані одна до одної, то сузір'я знаходиться майже в одному положенні на небі. Взагалі, насправді, ось це було треба правильніше додавати не в це відео, тому що в мене для цього є окрема рубрика, і тому до цього ми ще повернемось. А от зараз вже підуть докази, що польоти в космос – це величезний фек.
Пролетает космическая станция над Египтом. Что мы видим? Мы видим Нил. А что это за две тени идут? Это что такое? Это не получился фотомонтаж или что? Что они показывают? Может, это две мухи летят? Я вижу облака вообще, еле-еле видно.
Друже Пеньок, ти такий молодець. Ти тільки що довів, що на ілюмінаторі просто існують плями.
А где самолеты? Ни одного самолета. Неужели ничто там не летает? А давайте посмотрим, что на самом деле там летает.
Ну, він, напевно, не в курсі, що середня висота польоту ем ка ес – це чотириста кілометрів над землею, а, наприклад, розмір найбільшого авіалайнера Airbus А триста вісімдесят має ось такі характеристики. Тому, літаючи на висоті чотириста кілометрів, літаки – це мікроби, які ти не побачиш без потужної оптики.
А вот здесь как летает в режиме реального времени. Сколько самолетов. Нам не показывают ни одного самолета.
Ну, це вже пішла просто дитяча логіка, вважати, що літаки буде видно ось так, як на цій картинці. Вони що, повинні бути розміром з мегаполіс?
Э!
Текнологія! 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 Текнологія!
Ну, звісно, космічні скафандри мають ту ж саму структуру, як і пачка чіпсиків. Так, це правда, що скафандр відтворює умови земного тиску, і у вакуумі таке співвідношення тиску повинно роздути скафандр. Космічні скафандри не роздуває у вакуумі завдяки геніальним інженерним рішенням, бо скафандр складається з численних шарів із різних матеріалів. Кожен із цих матеріалів виконує свою функцію від захисту від радіації до підтримання тиску, тому скафандр не роздуває. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, зафіксований фотожоп, да? Ну давай, давай, давай порадіємо, давай, давай. А ще в нас дехто не знає, як робляться зображення, які можна розглядати на триста шістдесят градусів. Ось так. Простіше кажучи, щоб зробити таке зображення, яке можна оглядати з усіх сторін, береться спеціальна камера, яка по шматкам фотографує окремі сторони. Потім у програмному забезпеченні ці фото склеюють як пазл у суцільне зображення. І так, це складна зйомка, яка потребує, щоб усі фото співпадали краями. Тому так, іноді косяки бувають, і вони зустрічаються дуже часто, як і тут. Тому всі ці докази можна назвати одним словом. Дрисня. А ось ви знаєте, як формуються хмари? Да ніфіга ви не знаєте, тому давайте подивимось на екран. Ну все, плоскопітеки освоїли шаї. Ні, ну раніше хоча б було ось так. Знайомтесь, це експериментальний майданчик, де тестують ракетні двигуни. Ракетні двигуни – це річ потужна. При їх роботі створюються будь здоров, які акустичні хвилі та вібрації, які, б'ючись об землю та майданчик, можуть зруйнувати все навколо разом з ракетою. Тому для того, щоб заглушити цю вібрацію, під майданчик заливають багато води, бо вода успішно все це глушить. Але сопло двигуна все це випаровує, створюючи хмару. Тому всі ці потужні дими при запусках ракет – це якраз і є та сама водяна пара. Хоча, коли ви не можете використовувати прям дохуя води, ви можете просто вирити здоровезну яму, як це зробили совки на Байконурі, щоб вся ця вібрація просто летіла собі у яму. А доказ того, що нам намагались довести, це просто...
Обісрались. Мій канал, звісно, не про актуальні новини, я не женусь за хайпом поки що, але ви все одно зараз можете написати мені в коментарях, що так, я запізнився з цією новиною. З чотирнадцятого по сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року відбулася експедиція до Антарктиди під назвою «Фінальний експеримент». Експедицію організував Віллом Даффі. Він захотів просто покласти край дебатам щодо форми Землі. До Антарктиди відправилось чотири пласкоземельців та чотири шаровіри. Метою було показати, що до Антарктиди ніхто не забороняє подорожувати, ніхто її не приховує. Це не стіна, що є краєм купола, а головне це було спостереження за опівнічним сонцем, або так званим полярним днем, що не може існувати на плоскій землі, але існує саме на кулястій землі. Всі все побачили, всі по ідеї переконалися, що так, земля насправді куляста, бо ось вам полярний день, це вже стовідсотковий доказ кулястості. Все було зафіксовано на камери. М-м, але все коту під хвіст. От як показує практика, справжніх плоскопітеків ніколи нічого не переконає. Американський ютубер плоскозем Джеран Кампанелла наче визнав, що він був неправий. Другий ютубер плоскозем Остін Вітстіт Блять, Остін Вітсіт погодився, що помилявся щодо двадцятичотиригодинного сонця, але це не свідчить, що земля не плоска. А далі пішло-поїхало. Вся спільнота плоскоземів почала сратись та знову вигадувати нові концепти плоскої землі. Виявляється, що під куполом є ще один купол, і в цьому другому куполі є друге сонце, яке оберталося навколо наших спостерігачів. Чи випадково, чи спеціально вони потрапили під цей купол, нам невідомо. Також Джерана плоскопітеки взагалі почали звинувачувати в продажності. Ну, він же поміняв думку, значить йому заплатили за це. А взагалі всі, хто там був, це актори. І по тіням он типу видно, що це студія, а сонце це величезний прожектор. Тому, як бачите, немає жодного сенсу їм там щось доводити. Їх хоч в космос відправляй, вони скажуть, що у них ілюмінатори були телевізорами. Та що там казати, ось вам ще один приклад. Просто молодці, я просто аплодую. Ні, я навіть аплодую стоячи, тому що дякую, що показали закадрові зйомки фільму «Перша людина».
Отака хуйня, малята. Беремо закадрові моменти художніх фільмів і віримо, що так фальсифікують польоти у космос. Ви можете спитати, якщо плоскопітеки такі вперті, нащо то я там щось доказую, якщо все це марно? І насправді ви праві, це все реально марно, але у такій формі можна переконати саме тих, хто починає сумніватися та повертати не на ту стежку. Тому нічого то слухати, кого попало, і викидати книжки в смітник. Ні, ну крім Дюни, Дюну, звісно вже викидати можна. А на цьому у мене все. Кінець зв'язку.